Друзі, ну я бачу, вам зовсім нема чим зайнятися, ви вже й про рибу готові, про що завгодно. То я вам підкажу, що займіться освітою, освітою займіться. Вчителям сказали, підвищуємо вам зарплату по тисячі гривень від уряду, від президента, і навіть тут збрехали, бо насправді зменшили, ввели типу вчительську тисячу, а зменшили доплату за престижність професії. Як результат, частина вчителів отримує навіть менше, ніж до введення цієї так званої тисячі. Приклади. Працюю в Богуславському ліцеї Борівської селищної ради Ізюмського району. З січня двадцять п'ятого року припинили виплачувати доплату за роботу в зоні бойових дій. Надбавку за престижність праці скоротили з двадцяти відсотків до п'яти. Ви про рибу? Ви рибою займаєтесь? Займіться вчителями, займіться військовими, бо поки ви займаєтесь рибою, скоро людей в державі не буде.